Усім слухачам привіт! Сьогодні ми починаємо читати книгу Олекса Довбуш «Таємниця сили». Автор Василь Карп'юк. Розділ перший. Дивна вістка з полонини. Щойно світало, а в центрі Печеніжина було людно і гамірно. Посередині юрми стояв чоловік і сперечався з громадою. Вигляд він мав кепський. Сорочка роздерта, штани брудні, руки і лице подряпані. Здавалося, ніби вернувся з тяжкої битви. Або якісь опришки напали, або із ведмедем довелося поборотися. А могло бути і таке, бо це ж полонинський ватаг, Лукин. Від травня люди віддають своїх корів, кіз і овець під опіку ватага. Його підлеглі пастухи випасають худобу, а сам Лукин робить із молока сири, бринзу і масло на продаж. А на осінь назад віддає газдам їхню маржину і їхню міру бринзи. Пастух відповідає перед ватагом, а ватаг перед газдою. Тому дивно не лише те, що вдосвіта на вулиці стільки народу, а передусім те, що поміж ними Лукин. Де би він мав бути у середині літа, як не на полонині? Але він був тут, у селі, мокрий і розчервонілий, щось доводить односельцям. А ті похитують головами, наче не вірять. Бігме, Боже, що той малий Довбущук охопив мене і кинув униз, як камінчик. Ага, а потому вирвав смереку з корінням і розбив нею кошару, піджартовував старий гуцул із великими сивими вусами і такими бровами, що очей майже не було видно. Ти таке, Лукине, розказуєш, що й страшно слухати. Не вберіг маржину, а хочеш на хлопця спихнути? Та бо й так і було. З Лукина аж бризкала вода. Чи то був піт, а чи дощовиця, яка на ньому ще не висохла. Цілу ніч він біг із полонини в село крізь густу грозу, майже навпомацки, лише блискавка часом підсвічувала. Розділ два. Візит мандатора.
Сонце було вже високо, та люди не розходилися до роботи, їх ставало ще більше. Усі чекали на поліційного управителя, мандатора Длугоша. Спочатку на краю села завидніла курява, а вже за кілька хвилин у хмарі пилу прискакав на коні мандатор. Ні, він зовсім не спішив на поміч селянам, щоб дати їй справедливий суд, а просто хотів хоч трохи розворушити в собі кров, женучи галопом і вбиваючи години та дні нудьги. Молодий і сильний Длугош волів би героїчно битися з ворогом у лавах польського війська, а не скніти в цих відірваних від світу горах. Але таким був його вирок. Селяни були не дуже раді бачити мандатора та покликали, бо хотіли правди від Лукина. А Лукин розказував, що його побив хлопець. А головне, хто їм заплатить за втрачену худобу. Прийшов Василь Довбуш із сином Олексою. Видно, малий Олекса, який на полонині вівчарив, теж устиг зійти в село. Хлопець дивився вниз і довбав землю руків'ям бартки. Малював кола й візерунки, скоса позираючи на юрми людей, що товпилися довкола, та цілили поглядами саме в нього, в Олексу, жилавий, костисий хлопчак, але ж крихта порівняно з Лукином. А ватаг саме його звинувачує в побитті. Сіра сорочка на хлопці висіла поверх штанів, рукави загнуті до ліктів, засмаглі руки й обі обвітрене, запечене під сонцем, аж мідне лице. На руках кілька ще свіжих подряпин. Олекса то довбав землю, то крутив бартку у руках. Люди не вірять, що Олекса бив ватага, але Василь Довбуш стривожений. То роззирається, то шию долоною тре. Не тут йому б хотілося бути, краще він би косив чи в лісі робив. А син пастушив і все. А тут цілі церемонії справляють. Он і Лукин стоїть. Уже має трохи спокійніший вигляд, ніж удосвіта. Загалом, між людьми гамору менше. Усі чекають, що скаже Длугош. Ну що, хлопи, мовте, в чому справа? Лукин ступив крок уперед і знову розказав, як усе було, звинувативши Олексу. У натовпі розсипався регіт. Василь Довбуш теж нервово підсміхнувся, зиркнувши на сина, що й до плеча йому не сягав.
Думав, зараз Олекса скаже, що то брехня, та й розійдуться. Або заплаче, та й люди побачать, що то дитина, нащо взагалі до нього чіпатися? Най би плакав. Але Олекса стояв понуро. Волосся чорне, пряме, трохи нижче вух. Посередині голови проділ, високий лоб, ніс виразний, орлиний, губи тонкі, широкі вилиці та й підборіддя. На його обличчі був і жаль, і страх, але люди цього не бачили, бо він далі дивився в землю. Побійце, розказуй, чого ти ватага так зобидив, з усмішкою звернувся до Олекси мандатор. Знову почувся смішок між людьми. Олекса дзюгав руків'ям барки землю. Його враз охопила страшна злість. Гайда, гайда пуста! Враз просичав Олекса крізь стиснуті зуби, рухаючи тільки губами. Василь Довбуш вмить охопив сина руками і притиснув до себе. Та лишіть хлопця, він переляканий, мовив виправдально. Длугошеві не сподобалась поведінка хлопця, але він зміряв його поглядом. Дитина, і повернувся до Лукина. Думаєш, хлопе, я повірю у твої байки? Не бери мене на сміх, бо сам від того зажуришся. Юрма загула. Йой, то такий Лукин, що, може, щось і було, почала старенька бабка. Мій онук теж колись у нього пастушив, то й розказував, який це Лукин прикрий. Йо, Лукине, а що думаєш? Розказував, як ти його бив. То, може, і Олексу бив, а цей вже не витерпів і дав ворониною по очах. А й я, заперечив сивовусобровий дід. Та й він, видно, не встеріг, або бовгар задрімав у болгарці, а ведмідь кошару розвалив, маржина спустилася й розбіглася лісами. Так було. Длугош знову звернувся до ватага. Ні, у мене є свідки. Тут із натовпу вийшов пастух корів Бовгар і пастух кіз Козар. Теж оба обдерті і подряпані. Хоч і на дворі була жахлива спека, від їхнього вигляду в людей по спинах пройшла прохолода. Йой, направду Лукін не бреше, почав Бовгар Палій.
Очі в нього були перестрашені. Сам нервово сіпався, а козар Федусь, хоч би куди старший за Олексу, стояв і плакав. Коли зиркав на Олексу, то ним аж стрясало, і він миттю відводив погляд, намагаючись не згадувати те, що на нього наводило такий жах. Я не знаю, звідки в того хлопця сила. Я такого ще в житті не видів. Але він справді кидав нами, як камінчиками, вів далі Палій. А як вирвав смереку, то я думав, що кінець світу починається. Так та смерека тріщала, і кошара, як він її ломив, і стая, як по даху лупив. Не дай Боже ще таке колись уздріти. Сміху вже не було. Люди стояли похмурі, бо Палій їх таки збентежив. Навіть мандатор перемінився і уже без усмішки позирав то на Лукина, то на Олексу. Розділ три. Чим поплатився Олекса. Люди так і не зійшлися на тому, правда каже Лукин, чи вигадав, щоб свою провину приховати. Але ватаг, бовгар і козар повторювали своє, а Олекса мовчав. На його обличчі ставало все більше злості. Його губи стискалися, брови супилися, але він не міг нічого пояснити, бо все одно б не повірили би. За худобу хтось мусив заплатити, тому Длугош присудив забрати у Василя Довбуша хату і землю, продати їх і відшкодувати збитки. Він, може би, спустив на те, щоб самі розбиралися, бо яке йому діло? Але дуже зачепило мандатора, що Олекса такий упертюх, щось довбав у землі і навіть слова не вимовив на свій захист. Мама плакала, батько кричав, але погодили, що треба прийняти долю, бо від сварки користі не буде. Але що то було Василю? Не знаю, Анно. Хлопець нічого не каже. Та щось було. З часом усе проясниться. А де ми тепер маємо подітися з діточками? Та вже десь подінемося. То таке життя, що вже ніяк не годен знати, що на що обернеться. Але маємо прийняти і на Бога надіятися. Сильно гірше не стане. З цими панами і так великого добра не надробишся.
Олекса все чув із сіней, але й тепер нічого не міг батькам розповісти. Хіба нарешті міг відпустити свої переживання й ридати, затуляти лице долонями, схлипувати і задихатися, бити кулаками в стіни, здираючи з кісточок шкіру, і не чути, що вже капає кров. Олексі не сподобалось покидати рідну хату. Батьки винили в цьому Лукина і Длугоша, але Олекса найбільше винив себе. Через нього сім'я втратила дім, маленький братик Іванко і ще менша сестричка Парасочка. Олекса плакав разом із мамою, коли мама збирала в басаги одяг і посуд, вибираючись із рідної хати. Плакав із братиком і сестричкою, які обіймали піч, на якій так любили спати. Та й Олекса любив піч, любив свій дім, свою сім'ю. Він пішов пастушити не лише для того, щоб заробити на себе, а щоб купити вдосталь харчів на зиму для сім'ї і не жити впроголодь під весну. Батьки мусили вдома працювати коло господарства, а хлопець мав маневр. Із полонини мав усього – бринзи, масло, сметани і навіть якісь гроші. Але замість допомогти нашкодив. Він не мав що сказати, тому далі мовчав. Помагав батькові вантажити з навози речі, впрягати коня. Він уже все вмів, як дорослий чоловік, тільки на зріст ще був малий. Може, і сили трохи бракувало, бо зовсім не скидалося на те, що хлопець міг вирвати смереку, коли перегинався на бік, несучи себер води. Розділ чотири. Олекса на службі в пана Зиха. Довбушів прийняв жити в Комірному заможний ґазда Гаврило Твердюк. Вони працювали в його господарстві і мали що їсти й де ночувати. Та Олекса не хотів, щоб так лишалося. Чувся винним перед батьками, тому пішов на службу до поміщика Зиха. Мав намір заробити гроші, щоб викопати поле і побудувати нову хату. Зих був прикрим чоловіком. Ставився до слуг погано, бо не вважав їх такими людьми, як сам. Себе ж він уважав великим паном знатного роду.
І що лише через цей факт перед ним усі мають кланятися. Служник Юра не розповідав Олексі різних історій, та й сам Олекса уже набачився. Якось улітку чоботи дуже напарили панові ноги, то він сказав Ксені, що на кухні робить, аби ноги йому помила, вів Юра. І що, пішла? Пані пробувала його присоромити, казала, може, пан сам ще має силу собі ноги помити, а не інший, хто має аромати ваших ніг вдихати. Але Зих зразу відрубав, ви ще, пані, побалакайте і самі помиєте. І не було що робити. Гайда пуста, сплюнув Олекса. Зих любив вдягати жупан, а як холодно, то й гранатовий кунтуш. Усе на ньому саєтові штани, сп'янові чоботи. І так собі до костелу поїде чи на ярмарок. Любив і на полювання виїжджати, але то так, для розваги. Найбільше упольовував на ярмарок. Усе привозив різної риби, прянощів, навіть цитрусових, чим дуже бентежив пані, а кухарі й боялися до того торкатися. Зих був пузатий, гонористий, любив добру їжу. І щоб чисто в хаті. Чистоту він дуже пильнував. А слуги ходили в старому одязі, а часто й брудному, то Зих велів, аби такі обірванці, як Олекса, навіть не показувалися йому на очі, що Олексу зовсім не смутило, бо після тієї історії з миттям ніг завжди хотів панові ті ноги на вертено накрутити. Але жертвами паниного цькування ставали переважно дівчата-кухарки, до яких Зих завше мав надумані претензії, мовляв, скрипом стривожили пана, бо надто різко відчиняли двері. А коли траплялася справді якась помилка, чи то страва недосолена, чи пляма на скатертині, то пан уже не жалів ні слів і емоцій. Не раз Олекса чув із хати крики Зиха, а згодом бачив, як на кухні Ксеня сиділа сумна-сумна. Ксеня здавалася Олексі такою файною і приємною, що він зборював свою мовчазливість і пробував її розважати. Ксеню, чуєш, а чого ти скривилася, як середа на п'ятницю? Незграбно в Олекси виходило, але й тому й смішно, і Ксеня усміхалася. Олекса носив воду на кухні, рубав дрова і доглядав за Маржиною. Так минуло два роки.
А що зі слугами спілкувалася переважно пані, яка була ліпша на вдачу за чоловіка, то можна було попрацювати й не перейматися. Робота хоч тяжка, а свій зарібок хлопець отримував і відкладав. Коли пана не було вдома і траплялася вільна хвилина, то пані Зихова навіть учила слуг писати і читати. Своїх дітей у неї не було, товариства інших пань також. Тож зайнялася освітою слуг. Олексу навчання не дуже цікавило, але якщо не читаєш, то гній кидаєш. Тому все ж обирав читання, бо легше на руки. Та й поряд Ксенію йому хотілося бути, послухати її голос. Ксеня швидко навчилася читати, тому пані часом давала їй книжку. І Ксеня читала вголос для всіх. Красиво і незвичайно то було. Олекса не чув, щоб люди говор... так говорили між собою, і пани теж так ніколи не говорили. Але Олексі хотілося так говорити до Ксені.